На Різдво Христове від хати до хати із вертепом хлопці йдуть колядувати. Попереду зірка шлях їм прокладає, Вифлеємська ясна на небі сіяє.
З Новим роком, з Різдвом Христовим вітаємо всіх.
Ми хочемо заколядувати вас. Ой, учора син та Божий родився, той, котрий небо землю сотворив, народився з Пресвятої Дівиці, а Ісус Христос Пресвятої Богородиці. Над тим дитям Божі осли дихали, до сходу сонця аж три царі приїхало. О, перший цар миру, миру, мирував, а другий цар щастя, здоров'я наділяв, а третій цар золотую квіточку в ручки дав. Тож бо не квітка, то ж просвітле Рождество. По всьому світу, по всьому миру радісно. Добрий вечір.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Серед поля широкого, серед моря глибокого, пречиста йшла, сина несла, назад ішла, та й шукала, назад ішла, та й шукала Петра й Павла зустрічала. Петра й Павла зустрічала, ще й третього Миколая.
Ой, ви,
Ой ти, Петре,
ой ти, Павле, чи не бачили сина мого, чи не бачили сина мого, сина мого,
Ісуса свого.
Петро каже, я й не знаю, а Павло каже, я й не бачив, чи не бачив, там як вона ж.
Перепутали.
Ну, нічого далі.
Миколай каже, станьте, браття, станьте, браття, не таймося. Станьмо, браття, не таймося, ті причисті признаймося. Чоловічку
Через поле
широке є, через море глибоке є, стоїть школа мурована в тій школі вся жидова, вся жидова, проклята я взяли Ісуса, та й на муки. Взяли Ісуса, та й на муки розіп'яли на хрест руки, на хрест руки розпинали ще й гвоздями прибивали. У садочку, це високо дуже.
Да, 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 так як ти починав.
Ой, у садочку, виноградочку, грай коню, грай кониченьку з молодцем. Там хлопчик як зайця.
Ви
Ходив, коника водив, грай коню, грай кониченьку з молодцем.
Коника водив, до коня говорив, грай коню, грай кониченьку з молодцем. Ой, коню, коню, я ж тебе продам, грай коню, грай кониченьку з молодцем. Я ж тебе продам за сто червонців, грай коню, грай кониченьку з молодцем. Ой, хазяїне мій, не продай мене, грай коню, грай кониченьку з молодцем.
Які ще колядку, чи щедрівку, чи...
Бо ми таки не чули.
Щедрий вечір, пане господару, стережи Боже всякого товару, не товару, всякого спадку. Просимо Бога за отця й за матку, хорошеньку собі жінку має, хорошеньку її поважає, як чашечок у меду, як барвінок у саду. Став барвінок процвітати, стали його дівки рвати, та в голівки затикати. Добре.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Це така щедрівка.
Да. Ой, це теж.
Ну, то
Прилетіла ластівочка, сіла собі край віконця, сіла вона щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господару, подивися на кошару, чи всі вівці покотились, чи ягниці породились. А далі я не знаю.